Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном тринадцять років. І десь дванадцять років ми відправляємо діток на навчання до польських технікумів. Хотілося б сказати декілька слів про спеціальності в польських технікумах, які вони, що можна обрати і що є цікавим. Одна з цікавих спеціальностей в технікумі – це технік-мехатронік. Доволі нова спеціальність, але в чому її сутність і чому її можуть розглянути і ті, хто хотів би йти на техніка-інформатика або техніка-програміста. Ну, по-перше, де можна працювати з такою спеціальністю? Це підприємства з автоматизованим роботизованим циклом виробництва, це автосервіси, це все, що пов'язано з електронікою, побутовою технікою, обладнанням, програмуванням промислових контролерів, електромеханічної промисловості, автомобілебудівної промисловості, діагностичні станції в автомобільній промисловості. Все це потребує таких фахівців. І тому доволі цікаво, що це люди, які пишуть програми, розбираються в айтішному компоненті. Це якби мікс, да, електроніки і ай ті. Що потрібно знати? Ну, безумовно, профільно є математика, безумовно, для вступу в польські технікуми щонайменше рівень польської мови А два, ну і відповідно до того, де потім можна було би працювати з такою спеціальністю. Буде під відео посилання на сайти з пошуку роботи. Подивіться, будь ласка, зараз просто зайдемо на сайти і подивимося, про що, де можна почитати. Ну, по-перше, хотілося б показати вам сайт наш, це пі бі ес study крапка ком крапка ю а, на якому ми говоримо не тільки про супровід, про що потрібно, які документи потрібні, а у нас є повний перелік тут морські спеціальності, економісти, логісти, готелярство. Ви можете зайти за посиланням і подивитися на решту і тексту, і самих технікумів, які надають такі різні спеціальності. Про роботу. Отже, Jobs точка пі ел – традиційно сайт, який можна подивитися перед тим, як ви обираєте якусь спеціальність. Що за спеціальність? Мехатронік, мехатроніка на сайтах з пошуку роботи зазвичай представлена навіть не в Польщі, а більше в Австрії, Швейцарії, Німеччині. Отже, людей, які ну, мінімально отримують від двох до чотирьохсот євро на місяць, привабливо, чистими на місяць.
Компанії рекрутують фахівців з мехатроніки до таких країн, дають такі контракти, і людина може працювати там на конвеєрні команди для Нідерландів, промислова електроніка, мехатроніка і таке інше. І тут вакансій достатньо багато, за якими ви можете пролистати і подивитися, що це. Да? Що це за вакансія, що потребують, куди рекрутують людину, зарплата до, від восьми тисяч злот, трудовий договір, безкоштовний транспорт і так далі. Обов'язки, вимірювання параметрів технологічних процесів, модернізація, обслуговування там, виробництва і так далі. Отже, спеціальність доволі перспективна, тому що промисловість потребує інтелектуальних різних систем, і мехатроніка починає з того, що вона навчає таким моментам. Мехатроніка, що далі? Де можна було би навчитися після такого технікуму? Пам'ятаєте, ми з вами пам'ятаємо, що технікум – це п'ять років навчання, це польська середня школа плюс спеціальність. Але якщо ви хотіли би отримати в Польщі вищу освіту і навчатися далі в університеті за такою перспективною спеціальністю, вам можна буде здати польську мову на рівень С один, отримати державний сертифікат в університеті, подати документи і навчатися в польському університеті безкоштовно на такій перспективній спеціальності. Отже, в яких, наприклад, університетах ви могли би навчатися? Є такий у нас Західнопоморський технологічний університет в Щецині. Він однозначно має у нас на факультеті машинобудування і мехатроніки спеціальність мехатроніка або механіка і роботизація промисловості. Кому це цікаво, можна навчатися в такому університеті. Крім того, вищу освіту після технікуму можна здобути у Вроцлавській політехніці. Це дуже відомий університет. Сім семестрів, три з половиною роки на стаціонарі, а можна і на заочному, нестаціонарному навчанні. Людина навчається і а, потім працює за цією спеціальністю фахівцем зовсім нового рівня, тому що це університетська освіта. А, є іще у нас, як приклад, Опольська політехніка, там теж є спеціальність на факультетах машинобудування, можна подивитися і знайти спеціальність мехатроніка, яка зміст якого це і дизайн машин, матеріалознавство, виробництво, технічна метрологія, вимірювальні системи, автоматизація і робототехніка. Скрізь можна знайти такі моменти. А що хотілося б іще додати, да? Де саме в Польщі можна було би отримати в технікумі таку спеціальність? Хочу вам розповісти про приклад такого технікуму. Це місто Хенчин. Воно знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від міста Кельце, великого міста в Польщі. Живописне містечко, в якому є шикарний історичний замок, давно побудоване. І містечко саме невелике, десь приблизно чотири з половиною тисячі мешканців. І що доволі цікаво, що там є навчальний заклад, в якому є спеціальність технік-мехатронік. Щоб зрозуміти, що це буде, ну, про місто буде посилання під нашим відео в Ютубі. Будуть посилання на відео, ви можете зайти, передивитися, наскільки це місто гарне. Технік-мехатронік – це одна із ключових професій майбутнього, так вона презентована, має дві спеціалізації після навчання на п'яти роках. Встановлення, введення в експлуатацію та обслуговування мехатронних пристроїв і систем, або експлуатація та програмування мехатронних пристроїв і систем. Да? Тобто програміст, який запускає промислове обладнання. В цьому є сутність такої спеціальності. Що хотілося б іще сказати, да, що тут розписано, що саме зможе випускник робити, а саме, да, ем, зможе встановити технічне обладнання, займатися проєктуванням, програмуванням будь-яких пристроїв для промисловості, експлуатація і програмування контролів, е, програмно-логічних контролів, P L C, експлуатація сучасного виробничого обладнання. І також тут перераховано, де потім можна працювати. Да? Це підприємства, автосервіси, заводи, компанії, що виробляють самі контролери, проводять тестування, електромеханічні, автомобільна промисловість і діагностичні станції в автомобільній промисловості. Це сфера, де людина може працювати. Що хочеться сказати, що ця спеціальність найбільше наближена до ай ті-профілю. Ви будете програмувати і ви будете, в принципі, працювати саме з цим нюансом. А що стосується самого технікуму, то профільна спеціальність, предмет математика, рівень польської А два. І ми супроводжуємо до такого технікума не тільки технікум в Хенчині, є ще багато технікумів, які мають мехатроніку як спеціальність, які можна було б обрати і займатися цією спеціальністю. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що для українців є гуртожиток.
Інтернатного типу, ну він не тільки для українців, але наші діти теж можуть жити. Кімнати розраховані на трьох-чотирьох людей. Проживання сто злот на місяць, так як ми бачимо на сайті, харчування тридцять злотих, дев'ять – це сніданок, дванадцять – обід, дев'ять – вечеря. В принципі, харчування йде з понеділка по п'ятницю, суботу, неділю діти готують самі або можуть поїсти в кафе. Відповідно до того, гуртожитки тут, ну, може, можна буде передивитися фото, буде посилання. Скромні, але доволі комфортні. Все відремонтовано, все виглядає чистенько, акуратно. Тому можна завжди ознайомитись з тим, як це виглядає на сайті. Ну, в принципі, в житловому варіанті теж все виглядає дуже чистенько. І, відповідно до цього, недорого, да, ну, буде коштувати ваше проживання, харчування. Тому що якщо ми говоримо, що там двадцять два дні на робочих днів в місяці по тридцять злот, це приблизно шістсот шістдесят злот на місяць буде харчування, і плюс сто злот проживання, сімсот шістдесят злот на місяць, це таки мінімально. Але я би радила діткам давати ще гроші на харчування, тому що всякі вкусняшки, там кава, можливість докупити собі і ще щось на вечерю або сніданок у вихідні дні. Треба додати ще приблизно там, ну, десь двісті-триста злот на те, щоб дитина могла ще купити собі харчування. Що хотілося б зазначити щодо вступу, да? Вступ в будь-який технікум Польщі є конкурсним, тому що ти вступаєш за оцінками, за рівнем знання польської мови і за правильно поданим, вчасно оформленим пакетом документів. Українці мають право до вісімнадцяти років навчатися в польських технікумах безкоштовно на тих місцях, які остались від поляків, коли вони вже вступили всі, отримали таку можливість, і вільні місця вони надаються українцям. Пам'ятайте про це. Підготувати потрібно заздалегідь закордонний паспорт, який був би не подовженим, а діючим закордонним паспортом, оновленим закордонним паспортом. Підготувати анкети, фотографії, медичні довідки, карти щеплень, все має бути готовим, перекладеним польськими присяжними перекладачами і вчасно до певних там дат, які означені на сайтах технікумів онлайн-реєстрації, поданими до навчального закладу. Далі адміністрація такого закладу приймає вже рішення відповідно до критеріїв відбору, які на сайті кожного навчального закладу озвучені і прописані, щодо того, прийняти чи не прийняти дитину на навчання, таке теж можливо, зверніть на це увагу. Тому у цьому році раджу подавати документи в декілька технікумів і націлюватись на те, що можуть бути співбесіди, де з вами поговорять польською мовою, що з'ясують, щось хотіли би зрозуміти, і тоді в процесі конкурсу ви би отримали таку можливість. Вивчайте польську мову. Ми завжди організовуємо онлайн-курс польської мови, тому що співбесіда проводиться для того, щоб зрозуміти, що ви можете прийти до технікуму і спокійно навчатися біологія польської, хімія польської, математика польської, бо ще є середня школа польська, яку ви маєте завершити, отримати свідоцтво про завершення польської школи, плюс диплом про те, що ви є фахівцем з певної професії. Безумовно, коли ви гарно вчитеся, у вас гарна польська, ви можете тоді продовжити і отримати вищу освіту за такою перспективною, високооплачуваною спеціальністю, як це по суті своєї айтішник для промисловості. Мехатроніка. Розгляньте такі можливості і завжди звертайтесь за консультацією. Наталія Омельченко. Мої контакти є в опису під відео. Хай щастить!